Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають. Барикади, які донині там є в Києві, які обсипані квітами, оплакані сльозами. І в той же час, коли ти це відчуваєш, твоє серце стискається від болю і гордості за те, що цей народ повстав, міг віддати все найкраще, це життя своє, за свою вітчизну, а це найвищий подвиг. Ми сьогодні загрожені, і загрожені серйозно. Загрожені ворогом, вічним ворогом, який був завжди на півночі. Найбільшого і найлютішого ворога українська держава не знала ніколи. Це той загарбник, який приходив забрати в нас все. Від мови до культури, від історії до наших земель, наших традицій, нашої віри, топкався стільки, скільки міг. Ми вибороли її в 91-му році, ту величну нашу українську державу. Ми її отримали. Отримали той інструмент, який сьогодні, оказується, вже є кому передати в руки нові. Це прийшла та молодь, яка цим інструментом, своєю державою скористається належним чином. Вона її витворить таку, якими вони хотіли наші попередники, наші діди й прадіди, про яку мріяли. Ми її витворимо спільно з цією молоддю, бо вона виросла, підросла і стала тею державною силою, яка сьогодні здатна це зробити.
Щоб нам не погрожували з півночі, це одна загроза, яка є. Ну ви знаєте, до болі сьогодні подивився по п'ятому каналу. Якісь вишкварки стоять біля оперного театру з тими колорадськими стрічками, з тими трьохкольорами, балакають і базікають про те, що от нам би з Росією жить, от тогда все буде хорошо. Якісь люди з тих кокардах, яких ніколи вони не знали і не були офіцерами, сьогодні топчуться до цих пір. Я вже не раз говорив перед нами всіма. Ну невже ж сьогодні наш Січеслав повинен терпіти оцю наругу, оце посміховище в нашому краї, що до цих пір вони можуть збиратися? Ну як, коли окупант стоїть на твоїй землі, топчеться по цій землі, загарбав кусок її, вже откусив фактично. А ми мовчимо й терпимо. Терпимо, тому що та п'ята колона топчеться по цій землі. Наш козак Ігор вчора був в Харкові. Його побили. Побили машину. А там взагалі озвірівший народ такий збирається цими прапорами. Зрозуміло, що там близько та Московія, звідки пхаються сюди і нам розказують, учать, як нам жити в цій країні. Вони нам хочуть написати Конституцію, вони кажуть, який уряд повинен у нас бути. І все інше. У нас весь час вони хочуть вчитися. Вони в своєму домі не можуть навести лад. Вони не можуть себе навести, але весь би світ учили, весь би світ заставляли. Я думаю, що ми з вами тут, українці, незалежності від хто по національності, від мови, від релігії, ми українці, так? Так! Ми українці, так! Ми українці, так! Друзі, і оце ствердження того, що ми вибороли, що вибороли ті хлопці, хто поліг на тому Майдані, то та сотня, вони вибороли. Ми створили нову націю, яка здатна ту державу збудувати. І ми відстоїмо її, хто б як не хотів сюди напнутися. Путін не пройде! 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 Не пройде! І це ми говорили, говоримо, і він повинен почути. Почує, як не почує, я вже не раз повторював, що нашої сили, нашої наснаги досить для того, щоб догнати до Волги і втопити в Волзі. Хто перепливе, буде до Уралу, будемо гнати. Так буде, якщо полізуть на нашу землю, якщо ще раз спробують що-небудь зробити з нашою землею.
Завойовувати. Ми цього не допустимо, хто б як не хотів і як би там не кричав. Але в той же час влада, яка сьогодні оформляється, яка тільки починає нібито щось робити для української справи, вона нам весь час дорікає, що вона не така, нелегітимна, все. Ми з вами маємо формувати владу. Це наш обов'язок. Ми не маємо права допустити тих, хто крав, розкрадав, хто глумився над нашою культурою, мовою, над нашою церквою, над нашим сутністю українського народу. Ми не маємо права допустити їх до влади. Це наш обов'язок. Ми маємо постійно повставати там, де буде ця несправедливість допущена, що залишать отих вчорашніх, які більш нічого не знають, як украсти, одебрати, переписати і так далі.